Вітаю, ви дивитесь телеканал «Вітер». Сьогодні день виборів, перший тур виборів президента України. Багато з нас вже зробили свій вибір, і я сподіваюся, ви теж. Наші випуски проходять з 10 ранку, вже було два випуски наших, це третій. Ще будуть більше до завершення голосування. Ми знаємо екзит-поли, ми знаємо кінцеву явку Кіровоградщини сьогодні. Поки що я можу сказати, що явка у Кіровоградській області одна з найбільших по Україні. Ну, втім, до новин наших виборів. Нагадаю, що в студії сьогодні працюють Анастасія Мусатенко.
Та Андрій Богданович, я маю сказати, що під час цього випуску ми вже розкажемо більше про голосування по території всієї області. Також будемо мати можливість спілкуватися із політологом, кандидатом політичних наук Олесею Яхно, але це вже в кінці випуску. А зараз до інформації, яку ми отримаємо від наших колег. Отже, кілька порушень в ході голосування на Кіровоградщині зафіксували представники громадянської мережі «Опора». Зокрема, в окрузі номер 100 на виборчій дільниці, що в селі Гарманівка Компаніївського району, спостерігачі зафіксували видачу бюлетеня без пред'явлення паспорта. В госпіталі на ДВК номер 103 в Кропивницькому три десятки людей не знайшли свого прізвища у списках виборців і не зможуть відповідно проголосувати. Але в цілому виборчий процес на Кіровоградщині за оцінкою «Опори» триває спокійно.
Ми говоримо тільки про те, що наші спостерігачі бачили і фіксують, якби не зі ЗМІ. Без паспортів у нас зафіксовано, голосували в 100 і 101 окрузі, це дільниця 350-103, село Єрмолівка, і дільниця 350-301 Гарманівка, там це село Гарманівка Голованівського району, там це масово, так би мовити. Тобто спостерігачу довелося написати заяву і підійти кілька разів. Вони кажуть, так ми ж один одного знаємо. Дільниця 350-919, це гімназія Шевченка. Там були кілька випадків, що люди приходять і кажуть, у нас є запрошення, ми були в попередньому списку, а зараз нас немає. І про це складено теж акт, ну, скарга виборця складено саме на цій 919 дільниці. Більше таких суттєвих порушень, що саме наші спостерігачі фіксували, немає.
Ситуація абсолютно спокійна, вивірена, люди приходять, голосують, ситуація на дільницях в тому числі спокійна, поза дільницями в тому числі спокійна. Погода сприяє тому, щоб багато людей прийшли і проголосували сьогодні за майбутнє нашої держави. І я впевнений, що це надасть можливість нам отримати велику явку людей, і таким чином волевиявлення буде більш-менш об'єктивним.
І тим часом нашим колегам з Олександрії вдалося поспілкуватися із жінкою, яка робила селфі з бюлетенем в кабінці для голосування. Ми розповідали про це вам раніше. Ось як вона пояснила сама свій вчинок.
Просто хотіла сфотографувати і одіслати просто бюлетень, що я була на голосуванні, тому що вони всі там. Я приїхала недавно з цього, із-за кордону. Я навіть не знала, що нельзя фотографувати. Даже вообще понятия не имела. Но я вам кажу чесно.
А от ще одна новина про порушення на дільниці, що розташована в 18-й школі, не підтвердилась. На виборчу дільницю поскаржилися у соцмережах виборці. Комісію звинуватили у відсутності печаток та пломб на урнах. Знімальна група CBN прибула на дільницю, але порушень так і не виявила. Усі урни для голосування щільно опломбовані. Згідно до діючого закону мають пломбу та печатку.
8 часов в присутствии наших спостерігачей, в присутствии представителей от претендентов на пост президента. Согласно протоколу, все это дело опечатали, в 8 часов открыли этот самый. У нас спокойно проходят выборы, у нас прекрасные кабинки. Спасибо школе, она сделала нам очень хорошие условия для работы и предвыборной, и самой выборной.
І загалом виборчий процес в обласному центрі триває в спокійному режимі. Наша знімальна група також постійно відстежує роботу на виборчих дільницях по всій області. На кількох дільницях навіть були черги з бажаючих проголосувати. Порушення є, але вони тільки дрібні. До прикладу, знаходилися охочі проголосувати за військовим квитком чи закордонним паспортом. В такому випадку їх відправляли за внутрішніми паспортами і таки давали можливість проголосувати, якщо документ все-таки знайшли.
Тетяна Корчевна, голова дільничної виборчої комісії зі стажем, слідкує за виборчим процесом вже вп'яте. Говорить, сьогоднішні вибори нічим не відрізняються від попередніх. Дільниця готова, люди працюють, явка виборців на належному рівні.
Відкрилися хвилина в хвилину о 8 годині. Тут вже черга була, які відповідальні всі. Переважно люди такого, ну, похилого віку, такі дорослі люди відповідальні. За законом наша дільниця закриється о 20-й годині. Якщо на цю годину в нас ще будуть, наприклад, виборці, які зайшли на дільницю до 20-ї години, ми їм всім надамо можливість проголосувати, всіх, і тільки тоді дільниця почне працювати по підрахунку голосів.
Були такі, які намагалися проголосувати за військовим квитком, за закордонним паспортом, але це не дозволено, тому люди пішли, їм надали відповідь, що вони не мають права голосувати. Порушень ніяких немає. Зауважень до роботи дільничної комісії також немає.
На цій дільниці зареєстровано 1777 виборців. На 11 годину проголосували майже 300. Зранку тут навіть були черги.
Незважаючи на те, що у нас парламентсько-президентська республіка, звичайно, президент відіграє важливішу роль в житті країни, і це ми побачили протягом 5 років, які минули вже, тому що за цей час ми все-таки не втратили наші території, за цей час ми зміцнили армію, за цей час ми суттєво вплинули на міжнародну ситуацію і позиціонування нашої держави на рівні всього світу.
В п'ятій школі виборча дільниця теж запрацювала вчасно. Виборці тут також активні.
Скажи ура.
Ура, скажи.
Ура.
Ура! Ура!
Я думаю, за майбутнє Ну, вже ж.
нашої країни.
Саме-саме головне – за майбутнє. Краще проголосувати, то есть зробити свій вибір. А там уже як буде.
Ну і попри напружений графік роботи, наша команда теж встигає проголосувати.
Мій колега Андрій Богданович свій голос уже віддав. Його дільниця в центрі міста, Кропивницькому. Голова ДВК розповіла, що робота комісії стартувала вчасно та без порушень. До обіду найактивнішими виборцями були літні люди.
Слухала доповіді спостерігачів, які в штаби свої одзвонювалися і надавали інформацію про те, що все на дільниці добре. Вчора у нас були представники з ОБСЄ, які теж оцінили роботу задовільно. Більше люди вже прихильного віку і старші, після 40 років, тому що центр міста, а ви знаєте, що завжди центр міста, населення в основному такого пожилі люди.
Ну, а наша Наталка Маринець знайшла одну з найменших дільниць області. Вона працює в 100-му окрузі в селі Степівка Бобринецького району.
Бобринецького району, так.
Майже всі виборці поважного віку, двоє з них голосували вдома. Дільницю розташували у приміщенні колишнього ФАПу. Вона працює за звичним режимом з 8 до 8, ну, з 8 ранку до 20:00. Нині працюють члени виборчої комісії, спостерігачі, поліція, рятувальники. Кажуть, вибори зазвичай проходять спокійно, без інцидентів.
У селі Степівка найменша виборча дільниця в області. Тут голосують лише 16 осіб. Найстаршому – 91, наймолодшому – 45. Усі члени виборчої спостережної комісії із сусіднього села Новомиколаївка.
Хай буде мир на нашій землі нарешті.
Більше до обіду, бо старі люди з утра встали і прийшли голосувати. До 8 години закриваємо, а потім проводимо свої, підсчитання бюлетнів і протоколи пишемо, потім їдемо вже до ОВК.
І за даними вже Центрвиборчкому, який маємо на зараз, явка на виборах станом на 11 годину склала 16,35%. Найактивнішими цього року виявилися виборці Запорізької та Кіровоградської областей. Найнижчий рівень явки на Закарпатті. Рівень їх явки на 11 годину дня склав менше як 8%.
Активними були і виборці Знам'янки. Наш журналіст Олена Сідорова повідомила, що в 102-му окрузі із центром у Знам'янці явка на обід становила більше 18%. Такі дані озвучила окружна виборча комісія. На цей час в окрузі проголосувало більше 25 тисяч виборців із загальної кількості – майже 140 тисяч. У відсотках проголосувало 18,5% виборців.
Суттєвих порушень не зафіксовано, не зареєстровано. Тобто вибори йдуть своїм чином, своєю чергою, без суттєвих порушень. Для сільської місцевості це нормальний середній статистичний показник, але, звісно, хотілося б краще.
До речі, найшвидше в нашій області проголосували виборчі дільниці, що розташувалися в Устинівському районі. Про це повідомляє прес-служба «Опори». Спостерігачі зафіксували, що усі 19 осіб, які є у списку виборців, проголосували станом вже на 10:20. Як і раніше, CBN залишається майданчиком, куди ми запрошуємо цікавих людей, експертів, з якими можна поговорити, в тому числі і про передвиборчий перебіг подій, і про день виборів. Сьогодні маємо можливість спілкуватися із Олесею Яхно, політологом, кандидатом політичних наук, і ми маємо до неї кілька питань. Отже, до пані Олесі перше питання, як вона оцінює хід виборчої кампанії в цілому?
Я оцениваю президентскую избирательную кампанию как достаточно конкурентную, достаточно свободную, достаточно представленную, скажем, разнообразным количеством политиков, но при этом, конечно, лично у меня есть определенные претензии к тому, как велась эта избирательная кампания. Лично мне больше всего не хватило качественной дискуссии, качественной коммуникации как между политиками, так и между политиками и обществом. Я считаю, что было очень много публичного шантажа, было очень много неправды со стороны политиков, было очень много попыток дискредитировать друг друга. И в этом смысле, ну, для меня это самый большой, наверное, недостаток этой кампании. Но в целом все признают, что кампания очень конкурентна, огромное количество наблюдателей. И впервые, наверное, за всю политическую историю Украины у нас формат не когда два кандидата заранее известны, скажем, за полгода, а когда формат кампании его называют 3+2, когда есть три претендента на выход во второй тур, но не менее важно, кто находится на четвертом и пятом месте, потому что они могут перейти на третье место, четвертый, пятый может сменить четвертого. В целом очень интересная кампания.
Цікаво також, на думку пані Олесі, які можна уроки винести з цієї передвиборчої кампанії, яку ми мали протягом досить тривалого часу.
Я считаю, что урок прежде всего должны извлечь политические элиты, потому что на этих выборах сработал, как мне кажется, по отношению ко многим политикам принцип политического бумеранга. Когда один политик исходит из того, что надо дискредитировать другого и вменяет ему разные обвинения, а потом оказывается, что этот же политик точно так же, если не в большей гораздо степени использует те же, скажем, нарушения, в которых он обвиняет кого-то другого, это возвращается политическим бумерангом. И я считаю, что мы все должны извлечь уроки, что публичная деятельность политика, в том числе и во время избирательной кампании, она должна заключаться не только в тактике обвинений и оправданий, а все-таки и прежде всего в тактике и логике оценки результата. И именно поэтому я считаю, что многие кандидаты, которые исходили исключительно из логики обвинений, они существенно проиграли, вместо того, чтобы исходить в том числе из логики результата.
І ще одне питання, що є підсумком цієї виборчої кампанії?
Эта кампания чрезвычайно важна для Украины и с точки зрения внутренних вызовов, и с точки зрения внешних вызовов. И сложность этой кампании, на мой взгляд, была в том, как совместить вот эти внешние вызовы, понимая, что это требует, ну, когда вы находитесь в условиях войны или внешней агрессии, это требует большей вертикали власти, это требует большей такой централизованности и принятия решений, но при этом даже в условиях войны и вот этих сложных вызовов Украине удалось сохранить конкурентность и демократичность политического процесса.
Ну і ми нагадуємо, що наступні випуски ви побачите о 17:00, о 20:00 і о 22:00. Ми вже будемо знати і явку, і наприкінці, після завершення виборчого процесу, вже екзит-поли, в тому числі і національний екзит-пол.
Крім того, ми хочемо сказати великі слова вдячності людям, які працюють зараз в полі, так ми це називаємо, працювати не в студії, а в складних умовах, переїжджати з місця на місце, з дільниці у дільницю. Отже, ми дякуємо нашим журналістам, чекаємо від вас, колеги, найсвіжіших новин.
І нагадуємо, що якщо ви побачили порушення, будь ласка, повідомляйте нам у соцмережі.